Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні наша тема – інноваційні організаційно-методичні підходи до організації виховного процесу у сучасних умовах. Фізкультура. Організація виховного процесу в сучасних умовах вимагає інноваційних підходів для врахування змін у суспільстві, технологічних досягнень та особливостей учнівського контингенту. Фізкультурні інноваційно-організаційно-методичні підходи грають важливу роль у сучасному виховному процесі, спрямованому на розвиток фізичної активності, здоров'я та спорту серед здобувачів освіти. В сучасних умовах фізкультурна діяльність та виховний процес в загальному оточенні стають все більш важливими для забезпечення здоров'я, фізичного розвитку та психологічного благополуччя. Інноваційні організаційно-методичні підходи в цій області можуть включати в себе ряд аспектів. Організація виховного процесу в сучасних умовах вимагає використання інноваційних підходів та методів фізкультурі та спорту. Використання технологій, спортивні додатки та трекери, залучення учнів до використання спортивних додатків та трекерів для моніторингу фізичної активності та досягнень. На малюнку розглянемо додатки. Використання технологій, віртуальні фітнес-заняття, організація віртуальних тренувань через онлайн-платформи або віртуальні реальності. Ігрові технології, спортивні відеоігри, залучення здобувачів освіти до спортивних відеоігр, які сприяють фізичній активності та розвитку навчання, віртуальні фітнес-заняття, використання інтерактивних технологій для проведення фітнес-класів.
Підтримка різноманітності видів спорту. Мультиспортові програми, організація програм, які включають різні види спорту та фізичної активності, адаптивний фітнес, розробка програм для учнів різної фізичної підготовки та обмеження. Залучення компетентних інструкторів та тренерів. Онлайн-тренування, забезпечення доступу до онлайн-тренування та консультації від кваліфікованих інструкторів та тренерів, використання експертів у фітнесі, залучення відомих спеціалістів та атлетів до проведення майстер-класів та лекцій. Формування здорового способу життя, психофізіологічні програми, реалізація програм, спрямованих на збереження психофізичного розвитку здобувачів освіти, екологічні проекти, впровадження проектів, що підтримують екологічний підхід до фізкультурної діяльності. Інтеграція з іншими предметами. Мультимедійні проєкти, створення відеороликів та інтерактивних плакатів, презентацій для підтримки фізкультурних заходів. Ці інноваційні підходи можуть допомогти створити цікавий, ефективний та різноманітний виховний процес у сучасних умовах. Інноваційні підходи до фізкультурного виховання дозволяють покращити ефективність навчання та створення позитивних впливів на фізичний розвиток та здоров'я учнів. Ці підходи дозволяють зробити фізичну активність більш привабливою, ефективною та цікавою для учнів, сприяючи формуванню здорового способу життя та патріотичних цінностей. Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте.